Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Рівень пожертвувань на підтримку армії в Україні значно знизився, і це стає причиною серйозної турботи для багатьох. Не лише воєнний потенціал країни стоїть під загрозою, але й загальна довіра до влади та її здатність забезпечити безпеку і стабільність Україні піддається сумнівам. На фоні цієї ситуації можна спостерігати масовий відтік бізнесменів за кордон, що поглиблює економічну нестабільність. Подальші перспективи розвитку економіки стають досить неясними, адже невпевненість у майбутньому гальмує інвестиційний клімат країни та породжує відчуття невизначеності серед бізнес-спільноти. Закон про мобілізацію також має серйозні наслідки для суспільства. Чоловіки, особливо молоді, стурбовані можливістю бути призваними до армії, що призводить до їхньої обмеженої активності в громадському житті. Усе це разом спричиняє загальну зупинку або навіть занепад економіки країни. Бездіяльність уряду у вирішенні цих проблем може призвести до подальшого заглиблення кризи і загрози для національної безпеки. Про це повідомила актриса та волонтер, а також подружка пропагандиста ОП Петрова Алла Мартинюк. Це велика проблема. Є проблеми із бізнесами, які допомагали, спали донати дуже сильно за останній рік. Люди налякані, втомилися, у багатьох вже немає грошей, донатять одні й ті ж, я спостерігаю, це більш середній сегмент. Багато бізнесів виїхало зараз, коли почалися питання з мобілізацією, втекли за кордон, пояснила Мартинюк. Також вона зазначила, що якщо зараз не пом'якшити всю податкову систему для допомоги благодійним і гуманітарним організаціям, то ми можемо позбавитись допомоги бізнесу. Люди, які, до прикладу, захочуть перерахувати на донат мільйони, мають зі своєї кишені ще віддати значну суму податку. Звісно, що вони не захочуть це робити, пояснила експертка. Крім того, жінка зазначила, що проблема зменшення донатів є дуже серйозною, оскільки без підтримки наших громадян Збройні сили України можуть залишитися без необхідних ресурсів. Як висновок, замість впровадження необґрунтованих законів і необдуманого підвищення податків нашим чиновникам слід замислитися над тим, до якого рівня вони довели економіку країни, і почати робити кроки для об'єднання та процвітання нашого народу. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.